На День Святого Миколая дитяча команда «Чемпіони» з Дарницького району столиці побувала на екскурсії на «Динамо» імені Валерія Лобановського. У святковий день перед колонадами динамівського стадіону збираються діти з батьками. Для вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи запланований екскурсійний тур. Раніше ці діти вже відвідували Львів-арену, де вивчали футбольну інфраструктуру стадіону. Наразі знайомство з легендарною спорудою Києва і перед виїздом на різдвяні дитячі змагання своєрідні пошуки мотивації.
Щоб діти окунулися в цю ейфорію «Динамо Київ», щоб вони йшли до перемог, як йде «Динамо». І дай Бог, щоб все в них склалося, як і в «Динамо».
Тут у музеї київського «Динамо» серед кубків і раритетів, пам'ятних фото і стендів з нарисами хлопці доторкнулися до славетної історії, що веде свій лік з 1927 року. Мовляв, є на кого рівнятись, є куди рости, з кого брати приклад. Максим мріє про великі перемоги у футболі. Як і решта хлопців, він уже 2 роки займається футболом, а саме шестирічного віку. І навіть вже має амплуа центрального захисника.
Я побачив великі кубки, також і малі, тільки вони є золоті, серебряні.
Прийде час, і ти ж виграєш якийсь.
Так.
Ну ти мрієш стати футболістом київського «Динамо»?
Так, я мрію стати футболістом київського «Динамо».
Дитячу команду «Чемпіон» тренує Богдан Дармороз, який пройшов шлях у другій і першій українських лігах у якості професіонального гравця, а піком кар'єри вважає виступи за Сімферопольську «Таврію». У свої 26 років має справжнє покликання і тепер навчає юних футболістів. Серед перших здобутків його підопічних третє місце серед команд вищої ліги чемпіонату міста Києва у форматі змагань 5 на 5.
Якщо діти знають історію, то діти знають все. Історія – це дуже багато, тим паче, що такий великий клуб, як «Динамо Київ», я вважаю, що «Динамо Київ» – це народна команда, і діти повинні, які живуть тим паче в Києві, вони повинні знати історію цієї команди, вони повинні знати, чим команда живе.
Традиційно екскурсія завершується у приміщенні фан-клубу київського «Динамо». Такого ще не бачили, а тепер ще про побачене ці діти розкажуть іншим. Найбільше вражає різноманіття футбольних шаликів, а також колекція футболок.
Шевченко, седьмой. Я хочу быть как Шевченко, и у меня все получится.
На згадку про екскурсію на легендарний стадіон подарунки і колективне фото. Новорічні свята починаються, а життєві орієнтири закладаються і в такий спосіб також.
Клуб ведет свою работу круглый год с болельщиками. Сегодня День Святого Николая, с чем я поздравляю наших болельщиков, всю армию болельщиков «Динамо Киев» с этим прекрасным праздником. Но сегодня на стадион «Динамо» пришли дети с родителями. Клуб открыл для них двери, показали всю инфраструктуру клуба. Они побывали в раздевалках, они побывали, дотронулись до футбольного поля, до травы, хоть газон сегодня и находится под слоем снега, но тем не менее я видел эти широко открытые глаза и улыбки детей, которые, возможно, кто-то из них через несколько лет уже на этот газон наступит в качестве профессионального футболиста.